Микола Тищенко знову епатує всю країну. За словами нардепа, мобілізація має бути, чоловіки повинні захищати країну, але, звісно, не в тому випадку, якщо ці чоловіки сидять в раді, бо вони ж і так служать народу, що від них ще хотіти. Також, за словами нардепа, будь-які історії про пакування в бусік – це російське ІПСО. Ну, типу, жодного факту немає, навіть не дивлячись на сотні відео. А найвеселіше, що каже Тищенко, що депутати цього скликання – це просто герої, бо вони витримують такі перенавантаження, які, ну, наприклад, в березні засідали вісім годин за місяць. Отакі герої. Тож дуже прошу вас підтримати справжніх героїв, що боронять нас щодня. Нашим друзям, що воюють на сході країни, терміново потрібен новий пікап замість знищеного старого. Хлопці дуже розраховують на вашу допомогу, і кожна гривня стане в нагоді. А номери карток в описі та у коментарі. Підтримаємо наших воїнів разом. Долучайтесь!